Христос Воскрес! Вітаю вас! Благодатний понеділок, новий тиждень. І сьогодні так в Господа запитав, в якому ключі підемо цей тиждень. І Господь промовив: підемо в сумнівах, тобто в несумнівах. Підемо тиждень розбирати сумніви. Бо сумнів касує віру, і нам треба позбуватись сумнівів. Саме сумніви нас вбивають, так скажемо, вбивають нашу віру, вбивають наші прохання, вбивають наші відносини з Богом, відносини між собою, будь-які відносини, будь-які справи наші вбивають сумніви. Тож сьогодні будемо розбирати, що таке сумнів, чому він з'являється і як його позбутися. Ну, насправді то сумнів – це є протиріччя, протиріччя вірі. Бог є, Бога нема, Бог чує молитви, Бог не чує молитви. Тобто все, що не, то є сумнів. Сумнів – то є сатана буквально, бо сатана – то є протиріччя. Протиріччя. І сьогодні таке коротке входження в цю тему. Тож сьогодні день і практика жити без сумніву. Якщо ти молишся, то знаєш, що це є вислухана молитва, це є вислухана розмова з Богом, і це є вислухане прохання, на яке Бог уже звернув увагу і робить все, щоб зробити це для тебе в твоїх намірах і в твоєму житті. Ну і почнемо день з посилання Богородиці, 25 лютого 1993 рік. Дорогі діти, сьогодні вас благословляю своїм материнським благословінням і закликаю всіх вас до навернення. Хочу, щоб кожен із вас вирішив змінити життя та щоб кожен із вас більше працював у церкві не словами, не думками, але прикладом, щоб ваше життя було радісним свідченням про Ісуса. Не можете сказати, що ви є наверненими, бо ваше життя має стати щоденним наверненням. Щоб ви зрозуміли, що маєте робити. Дітоньки, моліться, і Бог дасть вам пізнати, що конкретно маєте робити, у чому маєте перемінитися. Я з вами і беру всіх вас під свій покров. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і Марія нас сьогодні закликає до навернення. І каже, що не можете сказати, що ви навернуті, бо це є шлях, це є все життя, процес, процес навернення, постійний процес, незупинний процес. І якщо ти вже зупинився і думаєш, що ти вже святий або вже досяг якихось вершин, то Марія каже, ні, ти тільки починаєш. Бо чим більше навертаєшся, тим більше бачиш, скільки ще всякого бруду в тобі є, скільки всяких сумнівів ще в тобі є. Сумнів – це також така річ, що вона приходить до всіх, але важливо не роздумувати над ним, а зразу відрікатися від сумніву.
І сьогодні в практиці будемо навертатися, не сумніватися, відрікатися від думки сумнівної. Ну і радіти, звісно, бо радість то є показник віри. Бо нерадісний християнин і сумнівний християнин, а сумнівний, бо сумнівається, певно, сумнівається в чомусь. Марія нас благословляє своїм материнським благословенням і закликає всіх до навернення. Тож в цьому тижні будемо не сумніватися, навертатися і змінювати життя, щоб кожен із вас більше працював у церкві, не словами, не думками, але прикладом. Марія каже, не треба ходити там до церкви, красиво розмовляти, красиво думати, але і приклад має бути. Приклад має бути. Працювали прикладом. Бо якщо твій стиль життя не співпадає з тим, що написано в Слові Божому, не співпадає з тим, що каже Марія, то ти є сумнівний також християнин. Твоє життя має бути церквою. А церква – це лише період часу, коли ти приходиш до храму. Тож, і взагалі церква, ми знаємо, що церква – це люди. І в церкві то є між людьми. Тож між людьми маємо бути прикладом, щоб сказали, о, той точно або та точно Марію знає, знає, що Марія каже, живе посиланнями Марії, ну і є воївницею чи воїном Марії. Не можете сказати, що ви є наверненими, бо ваше життя має стати щоденним наверненням, щоб ви зрозуміли, що маєте робити, дітоньки, моліться. Не знаєш, що сьогодні робити? Молись. Молись, і Бог дасть тобі до розуміння, що маєш робити. Чи в церкві, чи в храмі, чи в житті, чи де що змінювати, Бог вам дасть. І Бог вам дасть пізнати, що конкретно маєте робити і у чому маєте перемінитися. Перемінитися. В яких думках маєте перемінюватися, в яких вчинках маєте перемінюватись, в яких тривогах, в сумнівах маєте перемінюватись. Бог на це дасть відповідь. Тож сьогодні молимось також і чекаємо на відповідь від Бога, де маємо перемінюватись. Мирного вам благодатного дня, понеділка, мирного неба. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я.